Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось не у місті Луцьку, а близенько на окружній вулиці в селі Липини, окружна тридцять сім в епіцентрі. Ой, різні ціни, давайте з вами не зволікати, розпочнемо ось із цих красунь. Немає такого, знаєте, нового завозику, наперед забігаючи, але поглянемо, що є на залишках. Погляньте, який стан. Прекрасна коренева, майже шістсот гривень орхідейка. Білосніжна ось така красуня, шкода лише, що підсів грибочок. Поруч із нею в нас є ось така теж в дуже прекрасному стані Паваротті. Ніжно-рожева, пудрова, зефірна ось така красуня крупноквіткова. Теж стан ви бачите. Ще поруч із ними ось така красуня бурячкова, але з білим окантуванням. Теж дуже хороша коренева. Так, тут бачу цікавенькі височенькі красуні, але ціни немає. Не розумію, в яку ціну вони. Поглянемо їхній асортимент. Ось така красунечка серед них з натяком на венозність. За паперовою огорткою коренева ще й втрачена точка росту. Бігліпчик спліт. Ой, дуже красень величезний, погляньте, розгалужений який ще з пуп'янками. Ну, шкода, що не знаємо ціну, тут лусочка від листочка, але є ще ось інший. Ще ось така красуня серед них дуже на Infinity Dreams подібна, я гадаю, що це вона і є. Також є ще Алтея. Боже, яка вона красивезна, розкішна, ох, неймовірна. І, звичайно, що вражаючий колір Asian Coral, теж дуже класнюча, бомбезна орхокласика. Так, за чотириста шістдесят гривень тут на знижечці є ось така красуня. Поглянемо у неї кореневу. Я бачу, що розібрали на знижечці орхідейки, це дуже тішить, коренева прекрасна, і поруч із нею декілька штучок ось таких білосніжних красунь. Білосніжну красуню найкраще брати на знижечці, правда ж? Так, тут у нас ще ось такі вражаючі, височезні, камера не передає, по сімсот тридцять гривень. Я бачу, що їх також добряче розкупили. Серед них денвери. Два на залишках. Поглянемо кореневу. Слухайте, нормальна коренева. Враховуючи, що це не свіжий завоз. Ну, звичайно, денвери непримхливі, стресостійкі, генетично стабільні. Поруч із ними ще ось така красуня. На Леді Фентезі подібна не вона, це або Ladies Day, або пурпурова пилюка Purple Dust. Точно хто це не знаю.
Знаєте, камера не передає цю білосніжну красуню. Слухайте, ну як я маю її показати, я не знаю. Ну вона така, знаєте, не крупноквіткова і не дрібноквіткова, але якась в неї є така своєрідна магія поєднання тих квіток між собою. Ну, вражаюча орхідейка. Звичайно, що ще ось така є на Flirtation подібна. Теж розкішний букет, знову букет, ось такий рожевий, теж дуже гарний, по сімсот дев'яносто гривень. Ну, тут треба було вже давним-давно оцінити. Це мене трішечки, знаєте, <laughs> розчарувало, бо ось ця красуня, наприклад, на знижечці зараз в новій лінії. Ну і папушки там, навіть дивитись не хочу, бо за таку ціну, ну хто купить? Так, стан класний, але ж вже все, поламані квітконоси і від квітульки. Рухаємось далі, далі свіжесенькі, ну як свіжесенькі, <laughs> в порівнянні з попередніми ось такі венознички. У них тут поглянемо, коренева ось така. Тут у мене розквітає одразу душа, дуже такий тигровий винозничок, такий дуже-дуже виділяється на фоні інших, і стан у нього прекрасний. Так, поруч із ним ще ось така є. Ніжно-ніжно лаймова, як кремова казали раніше. Ну, дивлюсь, кореневі тут всі практично хороші. Це дуже-дуже тішить, правда ж? Ми полюбляємо з вами кореневі. Ох-ох-ох-ох, класні, причому такі кореневі по шістсот тридцять гривень. Я гадаю, що це хтось Каріну переставив. Якось вона тут <laughs> серед цих інших. Ну, не знаю я точно її ціну, але дивимось стан. Стан непоганий. А тут, погляньте, я ж вам показувала бігліпчик спліт. Погляньте, подібний на бігліпчик спліт, але геть жовтою губою. І такі вуса у нього контрастні, рожеві. Я не знаю. Мені здається, можливо, як посів бігліпчика спліт. Погляньте, він справа, а той попередній зліва. Ну, класно. Назву цієї кралечки я так і не віднайшла. Вона теж є в наявності з дуже хорошою кореневою і неймовірно красивезною квіткою. Декілька штучок обрати є свою з чого. За п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Є ще ось така красуня крупноквіткова рожева.
Аля Sacrifice. Ну тут якісь ще й цифри такі чорні, <laughs> магічні написані. Кодове заклинання. Так, за п'ятсот вісімдесят п'ять гривень ще ось така. Теж дивлюсь. На оцінці вона має бути, бо з попереднього завозу, ну ми ж з вами бачили цю неймовірну і красиву орхідею. Стан кореневої зберігся прекрасний. Ага, погляньте, я мушу, змушена висмикнути її. Камера не передає її розкоші. Вона на Black Friday була. Ну так, <laughs> аля знижка. Так, я не знаю, чи ви бачите, погляньте, вона піоновидні має бутони, квітки, але вони такі щільні, одна біля одної. Не є геть крупноквіткові, але і не дрібні. В поєднанні самої форми, губи, пелюстки. Це якась така, знаєте, дуже красивезна форма виходить з самої гілки. Класна орхідея. Так, Магдалена також бачу, є в наявності <laughs> на Black Friday. <laughs> Ну, закінчився вже той Black Friday, але ще він тут триває. Ой, сміх і гріх. Так, за сімсот вісімдесят дев'ять гривень погляньте. Каскаднички, серед них ось такий є ще. Бачу теж грибочок. Ну, цей вже давним-давно треба було оцінити. Ну, що це таке? Якась така недороблена робота працівників. Хто ж купить? Ну, квіточка хоче, щоб її забрали в оселю. Але ж ціна яка, і якість не відповідає тій ціні. Потрібно вчасно оцінювати ті орхідейки. Так, тут ще ви бачите дендробіум, я вам показую ось таку красуню за п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. З одного боку дуже тішить, що розбирають орхідейки, але дуже переживаю за ось цих кралечок, які на залишках. Бо теж хочеться, щоб вони були в чиїхось домівках. Хай вони не будуть дуже модні, але ж все ж таки їх би хтось би і забрав. На кожен товар завжди є свій покупець, ну правда ж? Ой, ну не знаю, якось недопрацьовано. Так, ще ось теж галасить про оцінку ось цей цимбідіум. Погляньте ціну. І погляньте якість. Ну, хто забере? Я не знаю.
І теж самісіньке про білосніжні королівські. Круті орхідеї, круті, але бачу, що з грибочком вже дуже багато квіточок скинуло. Ну, такі вони. Не першої свіжості, як то кажуть. Ну що ж, трішечки я вас сьогодні орхо провітрила. <laughs> Прогулялись ми в село Липини на Окружній тридцять сім до епіцентру. Бодай так, віртуально, але ж прогулялись, правда, ж чого вам там сидіти вдома, <laughs> якщо можна роздвоїтись і побувати і тут, і там одночасно. Так, вибір орхідейок ви сьогодні побачили, можливо, хтось все ж таки з лучан та гостей міста Луцька, навколишніх сіл, щось побачив собі. Обов'язково завітайте до епіцентру. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!